Церква святого Пантелеймона біля самого Галича є єдиним та найстарішим зі збережених храмів часів Галицько-Волинського князівства. Розташована святиня в Івано-Франківській області в селі Шевченкове. Історики вважають, що церкву збудували в 1194 році князем Романом Мстиславовичем. У 1194 році, неподалік від давнього Галича, на території Виноградної гори, князь Роман Мстиславович побудував дуже красивий величний храм, що був справжньою окрасою місцевих земель, де нині тут розташоване село Шевченкове. Православна церква була освячена ім'ям Пантелеймона, як вважають історики, в честь діда Романа Мстиславовича князя Ізяслава, християнське ім'я якого було Пантелеймон. У другій половині XIII століття Галич повністю втратив свій столичний статус і церква почала повільно занепадати. Згодом, приблизно через 100 років, храм перейшов до рук католиків, які зробили з нього кафедральний костел. Церква також почала й по-іншому називатися – костелом Святого Станіслава. Простояв храм до 1575 року, допоки не був зруйнований татарами. Вже у 1595 році руїни костелу було передано францисканцям, які протягом 1598-1611 років усе відбудували і навіть прибудували оборонні вали та цілий монастирський комплекс. В результаті будівельних робіт храм змінив свій вигляд та перетворився на справжню базиліку в стилі бароко. Протягом наступних 400 років церква ще неодноразово страждала в 1676 році від рук турків під час їх походу на Галич, 1802 року під час страшної пожежі, що сталася у монастирі в роки Першої світової війни в результаті гарматного пострілу. Відновити церкву і повернути їй попередній вигляд вдалося тільки в 1926 році після реставрації. У той час не змогли відремонтувати тільки головного порталу. Під час робіт повністю відновили інтер'єр. Новий поштовх до відродження святині дав візит до церкви в 1991 році кардинала УГКЦ Івана Любачівського. І уже в 1998 році храм святого Пантелеймона повністю реставрували, і в кінцевому результаті він набув свого сучасного вигляду, максимально наближеного до того, який вона мала у княжі часи.